Страйкер 8-го року. В даному випадку викинуло сальника колінвала, маслом видушило. Перебитий один шланг на мастило. Так ніби все. Доступність, продуманість обслуговування і все практично. Продумано, зроблено, як для настоящих пацанов, як там кажуть. Наші хлопці сідають і дають джазу для їх. Ремонт доступний, треба там долізти до двигуна. Кришку підняв і в тебе все. Треба витягнути фіксатори всі, роз'єднав, поміняв. Ну, все, не треба там десь там колеса знімати, залазити з-під днища і так далі. Пожежна система тут дуже така хороша, скажімо так. Для людей, які всередині, вони будуть точно цілі, якщо навіть загориться. Тут багато, багато різних, які автоматично включають при пожарі. Всередині автоматично все гаситься. Ось тут. Там йде ще на блоку, там де двигун ставиться, в блоці там. І там, де водій. Багато всяких таких нюансів, як зараз в наших іномарках, що там дверці відкриті, і воно там блимає. От тут так само. Всі люки якісь, якщо один не закритий, воно все, да, індикатори всі блимають, все показує. Як в легковій машині. <laughs> Автомат. Автомат стоїть. Сів водій, якщо обезбашений, він буде їздити. От так само, як на хамерах, якщо наші водії, як в Америці, припустимо, їздять, я так думаю, що вони їздять 80-100, то наші вижимають всі соки, як треба. І без різниці, чи там ями, не ями. Ну, русня боїться сильно їх, так як наші ганяють, користуються їм досить так. Мобільність, велика мобільність його і скорость досить непогана. Якщо на трасі він йде 120, що вже наші провірили, подвеска в його так чітко грає, що ти всередині практично не чувствуєш. Багато вивозять хлопців і, ну, спасають, скажімо так. Бо наші б, може б, і не доїхали б туди. Та і ті танки, і бехи.